Всім доброго дня! Це вже третя спроба записати це відео з готовим джемпером Ей, е, Квітень. <laughs> Я вже навіть назву забула, як він. Вийшов у мене такий оверсайз. Так що гештальт з оверсайзами закритий. Ось так гарно лягає ниточка в цьому візерунку. Він ідеально сидить і спереду, і по спинці. Рукав я зробила три чверті. Можна було би його зробити довшим, якщо вам подобається, можна і довше. І, ну, якщо ви любите довгі рукави. Я просто розумію, що я його буду носити отак. І мені не хотілося, щоб отут було надто багато, тому, в принципі, от на трьох чвертях я зупинилася. Рукав зроблений таким самим чергуванням візерунків, як і тулуб джемпера. Що вам ще розповісти? Пройма спущена і спущене плече. Мені подобається, який це має вигляд, але є нюанс. Якщо ви будете піднімати руки вгору, воно буде робити ось так. <laughs> Тому, якщо ви не проти, щоб воно так робило, отак, і демонструвати всім свою тонку талію і красивий животик, то все окей. Якщо ви любите піднімати руки вгору, але не хочете, щоб джемпер теж піднімався, то, мабуть, ця модель вам не підходить. Треба якось по-іншому формувати плече і пройму, щоб був, була свобода рухів без <laughs> демонстрацій своєї талії. Так, ось це у мене джинсові шорти такі розгільдяйські, модні зараз. І дуже ця річ з ними гарно <laughs> комбінується. І вона гарно комбінується із широкими брюками, з будь-яким кольором брюк. Ну, в принципі, залежить від того, який колір ви собі оберете. Ну, коротше, я задоволена цілком і повністю, комфортно, не спекотно, провіюється, продувається, від сонця захищає, натуральна. І <laughs> моє бажання зробити оверсайз виконане. Оверсайз я зробила. Кажуть, що буде потроху вже він виходити з моди. Ну, подивимось. Я думаю, що я встигну ще його поносити, їм насолодитися. Все. Ну, потім запишу ще відео, де розкладу його на столі, щоб ви бачили всю геометрію. А поки що, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!